Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Як горів Майдан? Ти пам'ятаєш, як горів Майдан? Хіба можливо це колись забути, той біль час смертельної спокути і наш надрив від звільнення кайдан? Ти пам'ятаєш, як горів Майдан, коли і серце в крові обливалось, коли усе на світі пробачалось, лиш не війна між своїх громадян? Ти пам'ятаєш, як горів Майдан, і чорну силу беркуту і зброю, коли столиця сходила на Трою, Небесну сотню покривав саван? Ти пам'ятаєш, як горів Майдан? А чи продовжує у снах твоїх горіти, бо вже затліли всі зимові квіти, і ставом став наш всохлий океан. Ти пам'ятаєш, як горів Майдан?
Кожен з нас є гідним громадянином, патріотом рідної держави. Віримо у перемогу України. Слава Україні!
Героям слава!